Перетворити відходи на корисні речі в Івано-Франківську з кавової гущі виготовили близько трьохсот кілограмів паливних пелет. Їхнім виробництвом займається місцева громадська організація «Нуль відходів» в межах проєкту «Зігрівай». Непотрібний залишок після приготування напоїв висушують та за допомогою спеціального обладнання перетворюють у гранули. Вони мають хорошу енергоємність. Крім того, за їх допомогою можна здешевшити опалювальний процес і зменшити кількість органічних відходів, які потрапляють на сміттєзвалище.
Вони використовуються тільки для опалення. Ми зробили так, щоб люди змогли опалювати і тим самим допомагати екології, щоб це не потрапляло на смітник. Тому що коли потрапляє на смітник, воно бродить, різні процеси відбуваються, які не, не, не дуже для екології добрі. Гущі приблизно два до одного. З, там, з двадцяти літрів гущі виходить десять кілограм, тобто десять літрів е, пелет.
Паливні пелети з кавової гущі громадська організація почне продавати, коли виготовить першу тонну продукції. А зараз в університеті нафти і газу проводять наукове дослідження якісних та кількісних показників готової продукції. Вже другий місяць над цим у лабораторії працює другокурсник Влад Боднарчук. Адже кавова гуща, каже, є великим і дуже цінним джерелом біомаси.
Я тут досліджую калорійність кавових пелет, їх зольність, вологість та далі. Тут в цій лабораторії ми досліджували калорійність кавових пелет. Можна порівняти з іншими матеріалами. От, припустимо, очеретові пелети, вони дають дев'ятнадцять тисяч, ой, дев'ятнадцять кілоджоулів на кілограм. Кавові пелети дають шістнадцять кілоджоулів до сімнадцяти. Це дуже хороший показник для спалювання. Їх використовують в спеціальних твердопаливних котлах для получення енергії, ну, палива, як паливо.
Наразі в університеті тривають лабораторні випробування кавових пелет, виготовлених із додаванням деревної тирси – один до одного та три до одного. Крім того, науковці разом зі студентами шукають нові шляхи перетворення відходів у цінний ресурс для виробництва теплової енергії.
Ці пелети є екологічно чисті, тобто вони не є забруднювачами повітря. І що саме цікаво, нас це і найбільше зацікавило в науковій основі, що, з чого вони складаються, з хімічних елементів, яких саме ми почали досліджувати і, відповідно, їхню калорійність.
Для нас важливо, чи будуть утворюватися оксиди азоту, вуглецю в тих концентраціях, які є безпечні для навколишнього середовища і здоров'я людини. А також важливо, чи буде утворюватися хлор, тому що ці показники обов'язково нормуються згідно директиви Європейського Союзу, і якщо ми подаємо ці пелети вже на офіційну сертифікацію, то ці показники також необхідно буде провести на них лабораторні випробування.
Збирають сировину для виготовлення паливних пелет у місцевих кав'ярнях. Проте до проєкту можуть долучитися усі небайдужі екосвідомі мешканці міста. Приносити кавову гущу можна на сортувальну станцію щосуботи. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.